Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І завтра в нас, ну не завтра, скоро буде перше січня, але не перше квітня. І ситуація, здавалось би, і смішною, але вона геть не смішна. Про що я? Про Одеський окружний адміністративний суд, який вже масово певним чином діє у справах про червону стрічку. Тобто отой запис на фоні, чи на фоні червоної стрічки, що вас чи когось оголошено у розшук, запис в Резерв плюс. Часто густо сумлінні особи, сумлінні громадяни, які вважають, що ну, звідки мене оголошують в розшук, коли це незаконно, я все виконував, звертаються до суду. Загальне правило: до адміністративного суду оскаржується дія або бездіяльність Т Ц К та С П. І це розглядають окружні адміністративні суди. І от уже декілька місяців я побачив, що саме окружний суд, Одеський окружний адміністративний суд, як мені підсказали колеги, потім і Тернопільський, а це, як даруйте, дурне діло, не хитре, мабуть, ця, ця хвороба може поширитись дуже широко, перенаправляє до загального суду, вказують, ні, це не наша справа, тут уже цивільні правовідносини. Що робить Приморський суд? Він направляє назад, каже, не, не, ну, піпі тут потрібно сказати. Не говоріть неправду, не говоріть некрасиво, не говоріть незаконно, це саме ви. Ну, от Одеський окружний сказав, це не наше, а загальний суд каже, так і це не наше. І куди бідному громадянину податися, коли право на захист своїх прав передбачено Конституцією? Ну, як на мене, така поведінка от в окружних адміністративних судах, в певних суддів, коли вони такі речі роблять, це називається з правової точки надмірний формалізм. Можна в будь-якій справі знайти ознаки іншої юрисдикції. І щоб з бажанням не перевантажувати себе коханого чи кохану, перекинути до якоїсь іншої юрисдикції, сказати «не маю, я тільки от готовий тут на нормальну зарплату, нормальні умови, а оце тут по двадцять справ на день розглядати ні за що». Несумлінна позиція, але тут можна тільки поспівчувати не тільки тим громадянам, які хочуть захистити своє право, а й всім нам, тому що держава насамперед верховенство права. І держава повинна забезпечити право кожного громадянина на захист у суді. Хай вам щастить, у тому числі у захисті ваших прав. З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв.